Привіт, народ! Сьогодні вихідний день і дуже багато дітей в вихідний день залишаються вдома або в гаджетах, або ще десь. І ми вирішили зробити таку прогулянку з дітьми. Скажімо так, прогулянка вихідного дня. Виїхати трошки за місто і показати дітям деякі уроки кулінарії і поводження з вогнем. Чи ви мовчите, я не розумію? Ти щось скажеш?
То діти мовчать, тому що вони в приємному очікуванні, мабуть.
Я би голосніше говорив, бо тому що ти не думаєш, що це якась телестудія і тут сто мікрофонів. Ти, Назар, що скажеш? Як ти? Куліна... Кулінарію ти хочеш сьогодні побачити?
Хочу.
Ну от.
Я тоже.
А скуштувати?
Я тоже.
Ти теж? І ти теж хочеш? Ну все. Віолета.
Я не проти.
<laughs> Коротко і ясно. Привіт, опять ми. І ми вже виїхали за місто. Трошки продихали з дітьми. Діти, як ти? Назар продихався трошки? Бо дивлюсь, ти тут саме у нас змучений чувак. Чи ні?
Та ні.
Ні, нормально, так? Ну ти відчув свіже повітрячко то трошки, чи ні?
Болото ну да.
Молодець, молодець. У нас ще є от людина приїхала з Північного полюсу недавно тут в нас в Україні, тому що була в Гренландії, але почула, що Трамп забирає, та й вернулась назад. Як ти взагалі сама, Влада? Нормально, так? Ясно. Ну, до чого я веду? Що все-таки в вихідний день з дітьми потрібно гуляти, щоб вони не сиділи, їх треба пильнувати. Правда, Кіра? Треба пильнувати. І зараз ми йдемо на кухню. Кухня тут буде у нас під відкритим небом. Перше, що ми попробуємо зробити, це розпалити вогнище. Ви вогнище вмієте палити хоч?
Я вмію.
Ти вмієш палити вогнище?
Ні. Я палив.
Треба розпалити вогнище не просто так, а треба з одного сірничка.
Я вмію.
З одного сірничка.
Ну.
Але так треба розпалити вогнище не так, щоб цей, щоб тут згоріло три хати, а так, ну, спокійно.
Треба наголосити, де ця вся авантюра вихідного дня
Та звісно.
Ану, на, ану, да, давай,
відбувається.
А де саме
давай.
Зовсім близько від міста Героя Дрогобича.
ми?
Так.
Це наша славна ферма Ранчо. Приїжджайте, пробуйте. Ми зараз вам покажемо реально, як це виглядає, коли неділенька отака чудесна весняна.
Отаке. Ми йдемо на кухню, зараз попробуємо підготувати вогнище і подивимося, чи наші дітлахи зможуть справитися з цим непростим завданням. Так що дивіться нас на Ютубі. І так, дорогі громадяни, Е, Дітям була е, видана інструкція, як правильно палити вогонь. Вони мали спочатку взяти маленькі трісочки, скласти такий домик, туди запихнути папір, і тоді вони будуть пробувати розпалювати. І основне їхнє завдання – це розпалити з одного сірника вогонь. Першим у нас буде пробувати славнозвісний пластун Дрогобицький. Він відомий на всю пластунячу цю, як,
Дрогобичину.
Спільноту.
спільноту. І він зараз покаже молодим бійцям, молодим бійцям нашим, як з одного сірника можна розпалити вогонь. І так, пане Назар, прошу. Робіть, що то робіть. Дивіться уважно. Український спортсмен готується. Зараз. Так. Готується знову, давай, прошу, прошу.
Готуюсь, готуюсь. Бажай.
Він так хоче циркнути, чуть, щоб він мене не запалив, бо я дивлюсь. Так. Так. Я вам скажу, що спроба йде досить так нічого. Досить нічого спроба. Як ви кажете? Дивимося, дивимося, дивимося.
Не дарма це все було.
Дивимося, чи...
Ні, може й погаснути.
Тихо, тихо, він починає сумніватися в своїх можливостях, але ми дивимося. Дивимося. Яка у нас?
Ось сюди ближче подивись. У вас шапку не спалив.
Я маю таку.
Тихо, тихо, спокійно.
Ні.
Спроба не вдала. Слідучим попробує ще один наш кіберспортсмен Сашко. А ну попробуй. Просто спробуй. Я ж не кажу, що ти розпалиш, але спробуй.
Я не хочу.
Ну, будь ласка. Так, дивимося.
Я, я не вмію.
Ну так треба вчитись.
Серединку, в серединку треба палити.
Так, давай. Пробуй.
А я?
Той папірчик, що в серединці десь там.
Підпалюй. Діти настільки зараз, ну, такі,
Давай догадуйся сам.
Я боюся.
що от, правильно, що боїшся, але пробуй, тому що ти мусиш то в житті попробувати. Давай, запалюй.
Сюди потім.
Добре, давай. Бери сірничок.
Я боюся.
Та нічого страшного. Давай.
Ні, я боюся.
Що, не будеш палити? Кирил, будеш палити? Не будеш теж палити?
Я попробую.
Попробуй, іди попробуй, іди. Іди попробуй, нічого.
Ні, я не можу попробувати.
Іди, ну іди попробуй. Ну давай, давай.
Я опечуся.
Це різкіше, різкіше.
Ні, так не тримай.
Різкіше.
Це.
Я боюсь.
Ти боїшся? І так. Вступає наша тяжка артилерія. Попробує в нас пані Ірина.
Я знову.
Пані Ірина. Ну чекай, дай пані Ірині, ану, пані Ірина, ану. З одного сірника запалиш чи ні? Давайте.
Да? Ірина насправді також мала пластове е, дитинство у славні пластове минуле.
Пластове минуле, кажу, що вона мала. Як тебе називали?
Мене називали просто гурткова Ірка.
Фея?
Ірка.
Гурткова Ірка?
Так.
То якесь таке трохи ім'я, ви знаєте, пані Ірина. Я навіть не знаю. Гурткова Ірка.
<laughs> Я не розумію, Вікторія, що це за смішки там?
За кадром Вікторія рже конь.
І, і зверху накладайте папір трошки.
Ано. Подивіться, подивіться, людоньки добрі, гуртова іртка влупила вогонь зразу з першого сірника. Назаре! Ну як? Тьотька взяла і зробила вогонь.
Чекайте, що не спалилось.
А, то ти шансів, шансів ти не даєш, так?
То означає,
Ні, не даю.
Не даєш. Добре, давайте трошки так.
Потрохи йде вогонь.
а ми даємо шанси Ірі.
Диви, а дівчата за нею вболівають.
Треба ще світочку зверху я би наклала.
Диви. Чекай, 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 не вмішуйся, не вмішуйся в той процес.
Ну, ну, за п'ять хвилин.
Ні, ні, все вже не погано.
Ні, все вже. Тьотька, тьотька з першого сірника розпалила вогонь.
Ура!
Хлопайте, пацани, що? Ви ж не змогли?
Ти таку зробила.
Та тому що ви мені не дали другу попитку.
Хлопайте. І так, дорогі громадяни, ми включаємося знову в пряме включення нашого ефіру. І ми сьогодні у нас кулінарний блок на фермі. Це вартує того, повірте мені, коли ви приїжджаєте. У нас є шеф-повар. Не, не гірше самого цього. Назви, як того?
Ектора Геміноса, браво!
Е, ну, тут дуже е, Віолета, які там ще є?
Клопотенка наша українською.
О, не гірше Клопотенка. У нас є свій Клопотенко Антоніна, вона знає ті всі рецепти, вона зараз буде натирати сковороду салом. Пацани, дивіться, бо вам то пригодиться. Гляньте, гляньте.
Та мені це в очі я не хочу.
Господи, дим в очі заходить. Та терпи, терпи.
І в рот.
Та воно того вартує, кі.
І в рот. Дивіться. О!
Свято наближається, дивіться.
Дивіться, як то все робиться. Натирається сковорода. У нас сьогодні взагалі панська їда. Панська їда у нас складається сьогодні з супер рецепту. Е, ми будемо сьогодні жарити бульбу на салі з цибулею і з яйцями. І будемо то все поїдати. Серед нас є такі люди, навіть які того не пробували. Не перший раз будуть в житті пробувати бульбу на салі з цибулею і з салом. Вони мовчать, але нічого. Так що, батьки дорогі, приїжджайте зі своїми дітьми обов'язково на ферму, привозьте свої різні такі люгуміни і показуйте дітям, як це все готувати, як це... Повірте мені, це краще, ніж комп'ютер. Це їх врятує в, в, в складній ситуації. Правильно? Ти от скажи, Влада, ти вмієш готувати? Не вмієш готувати нічого? Ні? Нічого? Такого би тебе лишили саму, ти б вмерла з голоду чи ні? Чи щось би з'їла? Вмерла з голоду?
Я одне вмію.
Іди там бери.
Ти вмієш готувати, Кирил?
Одне.
Що? Що? Що вмієш?
Я не скажу.
Чому? Та скажи, та людям цікаво. Ти, Саша, вмієш готувати щось? Не вмієш, так? Ну ясно.
Ні, він вмів одне готувати.
А що вміє?
Він міг одне готувати. Я не вмію.
Що?
Я не скажу.
Ясно. Але в нас є, в нас є, до речі, такі, е, такі громадяни, які, я вам скажу, не, не то, що готувати не вміють, вони просто тупо не їдять.
Що я вмію?
І вони можуть е, прожити, наприклад, без їжі місяць.
То я.
Просто місяць. О, починається друга серія. Кидається шма... Як то називається? Шмат сала.
Са...
Матки.
Шмат.
Шмарка.
Шматки, щоб вони
Відійдіть від диму.
Кидається
потопилися.
Шмат сала кидається.
шмарка. Ні, шмарка.
А нема?
І так, у нас сало от вже майже дійшло.
Готується. Ну,
І тепер засипається самий головний інгредієнт. Бульба! Вау! Вона може писнути чи ні?
ні.
Як шеф-повар. Ну, так, знаєш, як то вогонь пирскає і від... зразу голова згорає. Не, не може такого бути?
Ні.
Нічого собі. Пацани, пацани, подивіться, пацани!
Що?
Пацани, подивіться, що робиться. Засипається самий головний інгредієнт.
Але, але скільки бульби?
Бульба жарена буде! Та скільки бульба, та скільки нас, подивись, скільки нас є.
Десять.
Та ми як будемо зараз то їсти, то що то, то страшне буде щось. Подивись.
Можна мені кинути.
Ну, чуть-чуть тільки, чуть-чуть.
Кидай. Я теж.
Де, де в рукавицях? То можна тільки голою рукою.
Я
Може, ти поваром виростеш? Чи ти не хотів бути поваром?
Ні.
Ти не хотів бути поваром, Кирил?
Не хотів.
Ну, зря. Знаєш, який повар заробляє?
Я...
О!
А я, я хотів бути.
Антоніна знає, Антоніна в тому бізнесі десять років.
Угу. І більше не хочу вертатися.
Більше каже, не хоче вертатися, але вона просто свій талант. Просто свій талант, просто провтикує свій талант.
Я хотів. Я хотів бути президентом.
Чекай, спокійно. З президентом спокійно. У нас не політичне шоу, ми не можемо про президента нічого говорити. Ми можемо тільки про поварів говорити, про, про це. Ну так, воно виглядає просто бомбічно. Бомбічно.
Ти зараз кину хотів.
Щоб не рукою.
Зараз будемо
Та я поверха, поверху хочу.
зараз будемо мішати. Спеціальна мішалка буде, зараз будемо мішати. І так, ми приготували вже бульбочку на салі. Бульбочку на салі. І тепер лишився останній момент. Це яєчка. Дивіться, бачили? Це мастер-шеф показує просто як не треба. А тепер показує, як треба. Ну, все, все чітко робиться. Оце головне яйце, воно має два жовтка, там злий дух живе. А ну?
Ні, одне.
Одне. Все, все нормально.
Тільки добрі думки.
Тільки добрі духи. Тільки добрі духи. У нас. Зараз, зараз, зараз.
Та то кальцій, то не відкладайте то.
Вікторія каже, що вона постійно так робить. <laughs> Кальцій для неї це не проблемка. Та все робиться, каже.
Йой, воно таке жирне.
То треба в порошок стирати. Та яєчня взагалі не жирна.
І той порошок їсти.
Ти що, яєчня?
Все жирно.
Виглядає так.
Я в шоці просто. Люди будуть дивитися вас на, на весь світ, то буде той ролик.
Особливо на жирного Назара.
На весь світ ролик буде, на весь світ.
Що?
А що там сіль, перець, чеснок є?
А що? Мама, де писанятко?
Так.
А де писанятко? А, а де?
Зараз сіль докинуть.
А де він? Що, нема?
І зараз буде Дивись уважно.
Отак, отак.
Дивись уважно. Поняли? Поняли, як то робиться? Як солиться, як професіонал солить. Та вам не шутки.
Перця нема.
Перця нема вже?
Нема.
А чого? Що, не брали перець? Ну все, пацани, ви не будете гарячими штучками тепер. Все, перця нема. Я би попробував ті пухирі білкові.
Ні.
То так не має бути, ні?
Треба накрити.
Це буде глазунька.
Можна накрити. Глазунька буде.
Глазунька, але давайте накриємо. Давайте того вивержемо.
Накривайте, накривайте. Е, що я вам скажу? Раніше, коли діти, ну, не було гаджетів, не було комп'ютерів в селі, діти жили в селах, не було таких здорових міст.
То було прекрасне дитинство.
міст. І діти жили в селах, отак як зараз, ми, можна сказати, ми в селі. І дітей для того, щоб діти не варювали, розказували їм різні історії. Різні історії розказували. І одна історія, одна історія була така, що, наприклад, якщо в дитини болів живіт, то казали так от, до тебе Колька прийшов. Знаєте, як Колька виглядав? То був такий хлоп, і в нього замість ногтів були голки. І він коли тако обнімав, він голками колов живіт. І коли, наприклад, тебе болів живіт, то казали, що до тебе Колька прийшов. Бо не було раніше лікарів, аптек, того не було. І мама казала так от, о, то тебе Колька хопив. Якщо тебе щось кололо, так хворобу так брали, аналізували. І потім треба було йти до бабуськи. Була така бабуська в селі, та бабуська варила з трав чай спеціальний. Ти пив той чай, і Колька тебе відпускав. Уявляєте собі?
Довгий гол.
Голки довгі. От такі, як тебе вилка зараз, такі от пальці в нього були. Ти собі уявляєш?
Якраз
А коли, а коли дітей, а коли ді-, діти ходили вечором гуляти, що, то що ді-, діти е, довго не гуляли і вночі не шарились, знаєте, що казали? Що за ними ходить Ірка.
А.
Ірка ходить. Ірка жила в полі.
Антоніна не витримала.
Я кажу, в полі.
Ірка. Ірка.
І до неї не можна обертатися.
Манала вона то все.
Ірка за тобою як то, та, це все правильно.
І до неї не можна обертатися.
Ти все правильно, Назарка.
Ви вже мені це розказували.
Так.
Що якщо обернешся, то вже все. То вже
Так, якщо Ірка на тебе нападала, Ірка була на, насправді слабка дуже, вона на дорослого не могла нападати, вона нападала на маленьких тварин і на дітей. Але з Іркою працював палець, знаєте хто? Дід Відун.
якесь ще там.
Дід Відун, він був огромний, з мішком ходив по селу. І якщо ти в селі гуляєш пізно вечором, він підходив і казав тако, як тебе, хлопчику, звати? Ти казав, наприклад, Назарко. А він каже, іди сюди на секунду.
Ходи, ходи зі мною. Ходи, ходи зі мною.
Він тебе пхав мішок і приносив до Ірки, і Ірка з тебе випивала кров.
Смачного.
Отак. От такі історії. Тому <laughs> скажу вам, скажу тако дорослі, з дітьми треба спілкуватись, вивозити їх на природу, в село і розказувати їм наші українські міфи.
Всім смачного, всім спасибі. І витрачати на них дивовижний еліксир, який називається увага. Це енергія плюс час, плюс любов.
Ну це же міф, ти сам сказав.
Ось формула щастя.
Браво!
Красава!
А перше ти.
Все.